Вітаю на Сапакраф. Сьогодні говоримо про покупки. У мене мало часу, у вас теж мало часу, тому давайте починати без зайвих вступів. Спочатку покажу вам ті книги, які купила ще в дві тисячі двадцять третьому році, але якимось чином вони в покупки не потрапили. А потім розкажу про все те, що я вже встигла поназамовляти в році дві тисячі двадцять четвертому. Починаючи з покупок давніх, тут у мене є цикл про Локвуда українською мовою від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Я вам показую тільки чотири корінці, тому що першу книгу з цього циклу я вже прочитала і вже відправила в Україну. Тут у мене є від другої до останньої. І що хочу сказати, мені пощастило, бо усі корінці е, лягають красиво. У мене формується нормальна, красива <laughs> картина із тих самих корінців, як і задумувалось, у мене проблем з цим немає, я тішусь. Цікава історія з Локвудом отрималась, тому що я відкладала читання циклу через те, що вважала його занадто дитячим і таким, що мені не сподобається. Я повністю ігнорувала факт, що мені досі подобається Гаррі Поттер, бо вважала це ну, просто своєрідною ностальгічною такою штукою. Але Локвуд виправдав усі-усі позитивні відгуки, які я до цього чула на цикл, і я з ними повністю на сто відсотків погоджуюсь. Це тепла, дуже класна історія. Мені сподобалась і задумка, і втілення, і взагалі тішуся, тішуся усім серцем, що цей цикл на моїх полицях є, що у нього є шанс бути прочитаним і що у мене є шанс із ним продовжувати знайомство. Трохи розповім про книги польською мовою ще з далекого дві тисячі двадцять третього року. Тут у мене трилогія відома від Брюса Кемерона про собаку. Я не пам'ятаю, як вона називається в українському перекладі, бо в українському перекладі вона є від ка ес де, але десь тут побачите обкладинку цієї книги. І, звісно ж, продовження її. Польською мовою вона виходила з назвою, яку дали фільму. І, до речі, здається, тут обкладинки теж з фільму. Мені таке не зовсім подобається, але я хотіла щось легке для вивчення польської мови, воно мені було потрібно. А тут прям прекрасно розподілений текст. Мені подобаються і міжрядкові інтервали, і розмір шрифту, і глави зовсім невеликі. І я вже почала читати найпершу книгу, вона дуже просто написана, я думаю, що я прям із цим справлюсь. Я не кажу, що за дві тисячі двадцять четвертий рік встигну прочитати усі три, але от перша, як мінімум, у мене точно на цей рік є в планах. Тоді ж польською мовою я купувала дві нетипові для себе книги. У Анни Букліс-Блок я запитувала поради щодо якогось young adult, який такий нетиповий, який сподобається людям, які не читають young adult, бо я саме така людина, і вона тоді порадила купити Керрі Маніскалко. І от перша книга із циклу про Джека Різника є у мене в руках польською мовою. Я запитувала про young adult, тому що зазвичай він написаний сучасною, простою, хорошою мовою, легкою для сприйняття. Це тобі не Уліса читати. Тому я до цього жанру і звернулася. Мене заінтригувала анотація. Я довіряю смакам Анни в питанні young adult та й взагалі літератури. І ще мені сподобалось оформлення, бо тут дійсно все зручно-зручно виглядає, мало тексту, все прекрасно, ще є якісь ілюстрації є. Звісно, я до них дістатися зараз не можу. Оп!
Чорно-білі, звісно, але це і не всіх золотих гор мені коштувало. Це я вже розмальовувала сама. Криво, звісно, отрималось, але мені подобається, як воно на, на полицях виглядає, око моє чіпляє, і бажання читати цю книгу у мене є. Чого не скажеш про іншу, яку я купила, бо Fourth Wing польською мовою, «Четверте крило», я читати щось придумала. <laughs> Я кілька днів переконувала в тому, що мені «Четверте крило» польською мовою просто необхідно, що це захоплива література, так вона романтична, але ж саме такі романтичні історії вони мають чіпляти читача, і що мені це має сподобатися, тому що там фентезі, тому що там дракони, і через динаміку я буду польським текстом активно просуватися. Коротше, це все йде від мого бажання вчитися читати гарно польською. Ем, ні, бажання, якщо чесно, пропало, але навіть не через негативні відгуки, які я чула, а через те, що коли я відкрила цю книгу, я побачила ось таке. Вона збільшеного формату. Там всередині літери бісеринки. Мої очі не можуть їх побачити. Я просто дуже багато і дуже довго концентруюсь на тому, що там написано. Я не можу вловити сенс речення, тому що я сиджу над словами і придивляюся, що там за літера. Польська мова не настільки важка. Тобто я уявляю, що людина, яка вивчає англійську, і отримала би ось такий собі примірник із малюсінькими літерами, напевно, читати було би складно. І я вже бачила десь відгуки, що друга частина, яка така пухкенька, що там і в англійському тексті така ж сама є проблема з маленькими літерами, крізь які важко продиратися. От у мене таке польською мовою в томі першому. Ну окей, досить вже бідкатися, поговоримо про щось хороше. Минулого року я купила і вже прочитала, якщо чесно, розповідала вам про це в прочитаному, книгу «Польська на війні». Це така журналістика від автора, який пов'язаний із взагалі-то правничою або юридичною, податковою, економічною газетою, коротше, взагалі не дотична до політики, тим не менше, який пише книги і статті про Східну Європу, а також кілька книг у нього було про якісь збройні конфлікти, тайтли яких я навіть не пам'ятаю. Так от «Польська на війні» – це такий короткий, дуже короткий синопсис польсько-українських відносин від початку повномасштабного вторгнення і навіть, скажімо так, від знайомства Зеленського і Дуди і до жовтня дві тисячі двадцять третього року. дві тисячі двадцять третій рік там описаний похапцем, буквально на двадцяти сторінках, тому не можна сказати, що там дійсно має значення, що там написано, або що там є великі якісь подробиці і деталі, це неправда. Проте історія відносин дві тисячі двадцять другого року описана там добре. І мені скоріше сподобалося читати цю книгу, аніж не сподобалося. Це не означає, що мені сподобалось те, що там написано, або ті події, які висвітлювались, або погляди на ці події, які висвітлювались. Тим не менш, Робота проведена якісно. На польському сегменті Goodreads я бачила відгуки, що ця робота слабкіша, ніж інші роботи Парафіяновича, тому якщо цій публікації я змогла поставити чотири, суто за професійно виконану роботу і за цікавий захопливий виклад матеріалу, я думаю, що інші роботи мають бути, ну, хоча б такого ж рівня, або, якщо спиратись на коментарі, ще й вищого. Я спробую ще щось почитати, бо у Парафіяновича виходили роботи про Україну, зокрема про Порошенка і про Януковича, тому коли буде час, я ще і до них звернусь. І ще одна нечитана нонфікшн книга з дві тисячі двадцять третього року у мене залишилася, це Тадеуш Панкевич і його «Аптека в краківському гетто». Історія від першої особи, людини-аптекаря, котра працювала всередині краківського гетто, закритої території, де проживали одні євреї, які підлягали винищенню. І не важко зрозуміти, що це має бути щось достатньо щемливе, життєве, щось із рутинного буденного життя. Я сподіваюся на хороший виклад матеріалу. Знову ж таки, мені подобається видання в плані того, що новачку в якійсь мові це зручно читати, там нормальний шрифт і короткі глави. Я не кажу, що це буде щось геніальне з дослідницької точки зору. Бо, по-перше, цю книгу видавали от буквально одразу після закінчення Другої світової війни. Показую вам, що тут є ще якісь портрети. Тому я думаю, що вона буде більш хаотичною і, скоріше, такою дещо емоційною, з емотивною оцінкою через те, що не було часу у автора на якийсь аналіз того, що він написав, на аналіз цих щоденників, або на рефлексію. Тому це не роздуми з погляду п'ятдесяти років, що пройшли після закінчення війни, це не рефлексія, це не згадування типу, на от ще там була якась історія, це от конкретно свідчення свідка. Сподіваюсь, мені зайде читання польською, тому що сама тема мене інтригує. І так, ця книга теж в моїх планах на читання польською цього дві тисячі двадцять четвертого року. Вже у новому дві тисячі двадцять четвертому році я зробила собі подарунок на Новий рік, на Різдво, як хочете, так і називайте. Я замовила третю частину Гаррі Поттера під назвою «В'язень Азкабану» Джоан Роулінг у видавництві з ілюстраціями і попапом від Міналіми. Це художники, які оформлюють не тільки Гаррі Поттера, звісно, але я збираю конкретно от е, серію Мами Ро. Так як я хотіла на своєму подарункові зекономити, я замовила цей примірник з Америки і не врахувала, що американське видання може мати відмінне оформлення. Тобто я розуміла, що там спелінг в тексті буде інакший, можливо, будуть замінені якісь слова, просто через те, що, ну, текст адаптувався до американського читача. Проте Вийшла ось така історія. Я не знаю, наскільки добре ви бачите, але перо на синій книзі, тобто на третій частині, просто розвернуте в іншу сторону. Ось так <laughs> оформлюють американське видання. Окрім того, можна помітити, що різним способом написане ім'я авторки. На зеленому виданні від Bloomsbury, себто на британському, ми бачимо її ініціали Джей Кей і тільки потім прізвище Роулінг. На синьому видно тільки прізвище. Воно розміщується трошки вище. В принципі, коли це стоїть на полицях, то його не дуже видно, але я про це знаю. <laughs> Я про це знаю і я це помічаю. Ось тут є символ видавництва британського Bloomsbury, яке видавало. Ось тут його, звісно, немає, але є видавництво американське під назвою Scholastic. Також із відмінностей, якщо про такі відмінності говорити, можна побачити, що тут ціна у фунтах, наскільки я пам'ятаю, тридцять два фунти стоїть рекомендована ціна, а ось тут на синьому виданні стоїть ціна в американських доларах тридцять дев'ять доларів США. Щодо того, наскільки якісно або неякісно вони видані, то хочу сказати, що видані вони однаково. Ніяких страшних відмінностей у цих виданнях немає. Проте мені в американському виданні більше подобається якість тиснення. Ось конкретно ось цих таких рифлених елементів, вони більше виділяються. Я не готова казати, що це конкретно от Scholastic краще над цим попрацювала, просто тому що, можливо, це на синьому кольорі краще виділяється. А от британське видання «В'язня Азкабану» я в реальному житті не бачила, тому мені немає з чим порівняти. Якщо говорити конкретно про третю частину, то імхо, на мій особистий погляд, це поки що найкраща частина, видана від Міналіми в циклі Гаррі Поттера. Я не перестаю дивуватись тому, наскільки вигадливі автори ілюстрацій і наскільки геніальні, яскраві креативні ідеї приходять розробникам ось цих всіх інтерактивних елементів. Цього разу вони просто на найвищому рівні, кожен із елементів інтерактивних мене чимось зачепив. Особливо ніжно я люблю ось цю карту мародерів, яку коли розгортаєш, якби нічого особливого не знаходиш, але якщо помітити, тут є персонажі, ось, наприклад, Дамблдор, і якщо ним порухати, то видно, що ось тут на карті відображаються його сліди. І типу Дамблдор ходить. Він ходить, Карл, він ходить! А для мене це прям вау. <laughs> Для мене це було найбільш геніальне, що я бачила в оформленні книг за своє життя. Тому аплодую стоячи авторам, розробникам ось конкретно цієї ідеї. Окрім того, є і інші прикольні штуки. Наприклад, у цій книзі вони використали нові матеріали. Ось тут є прозорий пластик. До цього я не бачила, щоб прозорий пластик використовувався. Ще вам хочу показати мій улюблений розворот за усі три частини. Це відома сцена на озері із третьої книги, тому якщо ви не читали третю книгу і боїтеся схопити спойлерів, будь ласка, закрийте очі на три секунди, я вам скажу, коли можна відкривати. Так от, Ось так виглядає озеро, а коли розгорнемо, побачимо. Вау! Я просто заворожена цим всім. Ну скажіть, хіба це не прекрасно? Продовжуючи тему з подарунками, хочу показати вам цикл. Це цикл від Террі Пратчетта, цього разу Industrial Revolution. Здається, єдиний цикл, якщо не рахувати Тіфані, якого мені не вистачало. Бо Тіфані я просто не планувала купувати, не планувала читати, він все-таки дитячий, а мені ще книг ого-го, скільки у Террі Пратчетта прочитати потрібно. Наразі я не пам'ятаю, у якому порядку ці книги мають стояти, яка з них перша у циклі, яка остання, тому покажу рандомно так, як вони у мене стояли на полицях. По-перше, це Truth, правда, яка українською виходила. Ем, Монструозний режим. Не пам'ятаю, чи є українською ця книга. Це, якщо можна так сказати, найсвіжіший цикл Пратчетта. Книги з цього циклу були написані в останню чергу. Більшість із них була видана у пізній період життя і творчості письменника, тому я, власне, і купувала його в останню чергу, якщо чесно. Going Postal, про пошту, як ми бачимо. Тут ще є у мене Making Money. Сподіваюся, це щось про бізнес, але впевнена бути не можу. І Rising Steam про паротяг, про, можливо, роботу на залізниці. Я мало що знаю сюжетно про кожну із цих книг, тільки пам'ятаю, що якось вони присвячені конкретним сферам розвитку індустрій, як то от залізниця, або пошта, або у випадку Truth це газетярство і видавнича справа. І так, це дуже цікавий спосіб об'єднати усі ці книги в цикл. Тож тепер на моїх поличках є цілих п'ять нових книг від Террі Пратчетта, які я в першу чергу, на жаль, читати не буду, але тішуся, що вони є в колекції і я колись до них доберусь. Усі ж інші книги двадцять четвертого року я розділила на нонфікшн і художку, і почнемо ми з нонфіку, бо книг тут менше, хоча вони набагато вогкіші. І, по-перше, це Роберт Сапольський, мій улюблений, і його остання книга під назвою Determined: The Science of Life Without Free Will. Це має бути його наукове дослідження або філософсько-наукові роздуми на тему того, чи є дійсно у людини воля і чи може людина себе от настільки контролювати, як ми звикли про це думати. Ця тема, напевно, в нейробіології найбільш мене інтригує, бо я давно виношую думку для своєї віртуальної книги, якої ніколи не станеться, про те, що мозок – це всього лише паразит, який захопив тіло примата, себто людини, і ним керує, вприскуючи в тіло людини якісь субстанції. Це, звісно, не те, про що пише Сапольський, але це наукове дослідження може підкріпити мою ідею, або, скажімо, цей креативно-літературний виприск якось обрамити в якісь наукові рамки. Це, звісно, все жарти, але згадаємо, що організм якимось конкретним чином у всіх людей реагує на стреси або на подразнення, і Це біологія, це біологія, яку ми не можемо переступити, яку ми не можемо в собі виправити, яку ми можемо з одного боку дисциплінувати, але не можемо переламати. Ось про це пише Сапольський. Я не знаю, наскільки він тут радикальний, тому не буду до прочитання кричати, що ось цю книгу точно у Сапольський всім потрібно в першу чергу читати. У нього ще є великі, хороші, добротні роботи, з яких можна почати, я впевнена. А от чи варто починати із його останньої роботи, я скажу тоді, коли її дочитаю. Сподіваюся, це дуже скоро. І ще із нонфіку я тут маю Sleepwalkers Крістофера Кларка. Це видання від а, видавництва Penguin, і це, о, це буде челендж. <laughs> Це історичний нонфікшн, виданий ем, з одного боку якісно, бо тут є хоч якісь чорно-білі фотографії, як для такого дешевенького пейпербеку. Це, звісно, дякую. Я зараз читаю Ширера, і мені там фотографій дуже сильно не вистачає. І сам нонфікшн цей має розповідати про передумови Першої світової війни. Я вже казала, що захопилася темою Першої світової в тому контексті, що саме ця війна підштовхнула людство до реваншизму і до бажання продовжувати війни, до холодної війни пізніше, і до того, що ми маємо зараз. Відголоски ми досі на собі ловимо. Покалічене покоління дітей виросло, воно народило і виховало своїх дітей, які от зараз продовжують ем, розбиратися у тому, що не поділили їхні прадіди. Таке, на жаль, такого ж типу глобалізм дійсно на нас впливає, проте це не стосується самої роботи Кларка, або Sleepwalkers розповідатимуть конкретно про предтечі. Це історія Європи і тих подій, які призвели до вибуху війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це жодним чином не історія самої війни. Я на цьому так активно наголошую, тому що наступною книгою я покажу World Undone авторства Джеральда Мейера. Це вже власна історія Першої світової війни від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І цю книгу я отримала в подарунок від моєї книжкової інтернет-коліжанки Олени. Олена, дякую тобі завчасно. Сьогодні ми ще побачимо одну книгу від неї. Це книга, яку би я сама, напевно, ще довго не купила через ціну, бо це американське видання, і для того, щоб його отримати, треба було <laughs> заплатити, скажімо, зайві гроші. І саме тому факту, що воно з'явилось на моїх полицях, я завдячую саме Олені. В цьому виданні теж, теж є чорнобілі ілюстрації. Навіть я бачила якісь карти. Знову ж таки, це щось, чого мені не вистачало від видання Ширера, де про бойові дії Другої світової війни вже розповідається, проте карти жодної немає і мені важко це все уявити. Треба підкріпляти це все якимись джерелами із інтернету, десь вишукувати ці карти на сторонніх ресурсах. Блін, я прогортала, я пам'ятаю, що тут якісь карти були. <laughs> Зараз я їх знайти, на жаль, не можу. Ну, в цілому, що ми бачимо тут, в цьому виданні? Ого, знайшла хоч якусь. Ось така вона є, якась там нещасна, схематична, але, блін, дякую за те, що вона взагалі там присутня.
Тож, тут на фотографіях ми бачимо історичних персоналій, в основному, як я вже й казала, якісь карти, якісь важливі події Першої світової війни. Ви бачили вже оту схематично намальовану мапу, і є такі знакові фотографії, які будуть обрамляти розділи цієї книги. В самому виданні рівно сімсот сторінок, якщо не рахувати список використаних джерел, тому це, звісно, непроста задача буде це все прочитати. Але я тренуюсь на історичному нонфіку, я треную себе, треную свою витривалість і сподіваюся, що тут не станеться ніяких конфузів в плані дочитування її. Завчасно скажу, що в двадцять четвертому я прочитати її не встигну, тому що до роботи Мейера я би хотіла прочитати <laughs> роботу Кларка про передтечі Першої світової війни. І ще одна книга від Олени, яку я обіцяла показати, це теж нонфікшн робота Distant Mirror. Це історія про середньовіччя, про життя у чотирнадцятому столітті від Барбари Тухман. чотирнадцяте століття – це вже таке середньовіччя пізнє, проте я впевнена, що цікавих моментів воно не позбавлене. І елемент якоїсь екзотики для сучасного читача, для погляду людини з двадцять першого століття все одно там буде. Оцініть просто оформлення. Це зараз, певно, моє улюблене <laughs> оформлення з м'яких обкладинок на моїх полицях. Я просто фанатію від цього красивого, насиченого блакитного у поєднанні із червоним. Прям вау, вау, вау. Поговоримо про художку. Почну із фантастики, єдиної фантастики, яка у нас сьогодні взагалі <laughs> на екранах миготітиме, це Яцек Дукай, польський фантаст і його перфекційна недосконалість. Це та фантастична книга польською мовою, на яку я ще згодна в плані почитати, бо Дукай пише непросто, але тут об'єм книги мені дозволяє впевнитися у тому, що я, в принципі, можу знайти якийсь час і сили, і натхнення в собі, щоб влітку, коли у мене будуть канікули, над цією книгою, нехай достатньо складною із лінгвістичної точки зору, попрацювати і посидіти. Об'єм її сягає близько трьохсот сімдесяти сторінок. триста сімдесят – це не просто коли мова складна, саме цього я від Дукая очікую, але також я від себе очікую якоїсь впевненості, наснаги і просто посидючості для того, щоб цю книгу дочитати. Про що перфекційна недосконалість? Я не знаю, не запитуйте у мене. Я тільки знаю, що Дукай – це один з вагомих фантастів вже для світової фантастичної культури, для світового розвитку цього жанру, і саме тому я не могла із ним не познайомитись. Я вам розповідала у попередньому відео про кригу, яку я хочу замовити українською, а от перфекційну недосконалість вирішила спробувати почитати в оригіналі. Далі поговоримо про літературу поза жанром. Це буде література класична, різних періодів, різних куточків нашої планети. Почну, напевно, розповідати із найпершої, яку придбала, це Томас Вульф і його Look Homeward Angel. Томас Вульф – це американський письменник, представник прози ХХ століття. І якщо говорити про роман Look Homeward Angel, Я хочу тут побачити чогось драматично-сентиментального, чогось, напевно, схожого на Стейнбека. Також уже за вашими порадами я замовила собі Камю, три його такі більш-менш основні роботи. Це «Посторонні» так виглядає, так виглядає «Падіння» і ось це «Чума».
Не знаю, коли у мене вимкнувся мікрофон, але останні хвилини цього відео доведеться додивитися вже з таким звуком, прошу за це пробачення. Покажу вам книгу, яку я чекала <laughs> з літа дві тисячі двадцять третього року. Я серйозно очікувала місяцями на те, коли вона має прийти. Це A Monster Calls Патріка Несса, підліткова історія про хлопчика, який бореться із монстрами у собі, і у ході цієї боротьби він зустрічає монстра наяву у реальності. Я хотіла прочитати цей роман, незважаючи на те, що я не читаю Young Adult, хоча все ж таки до підліткової літератури зазираю, через те, що подивилась фільм, і фільм прям дуже сильно мене вразив. Я пам'ятаю цю таку важку меланхолію, яку він навівав, оці напівдепресивні стани. Мені так було боляче спостерігати, але так захопливо і так все це було драматично, правильно драматично, що, ну не знаю, я не могла пройти повз цієї книги, не могла її не замовити. Це прекрасне видання, чудові ілюстрації, дуже якісні сторінки, вони прям всі глянцеві, блін. І єдине, що мене у цьому всьому бісить, це ось ці дві відзнаки, які прям продруковані, продруковані на обкладинці, вони не наклеєні, я не можу їх там якось зішкарябати, вони там є, вони там, блін, навічно залишаться. Треба самі вже чимось їх заліплювати чи що. Ну, реально це псує обкладинку, це псує ілюстрацію. А, я не знаю, на що то воно там було. Коротше, Джим Кей старався, старався, ілюстрував, ілюстрував, і от, що ми бачимо? Ми бачимо оці дві зарази тут. Капець, блін. Ще у мене на полицях з'явився Пер Гінт, правда, англійською мовою і в виданні, яке мені не сподобалось. Це, щоб ви розуміли, надруковано Амазоном в Польщі. І, ну, воно відповідно виглядає. Виглядає відверто халтурно. Отак виглядає контент. І все, і от вже починається п'єса. Я замовила цю книгу, тому що зазначали, що вона ілюстрована. Проте ілюстрації тут отакого штибу. Кайф. Просто кайф. Там навіть нічого не роздивишся, бо вони просто поганої якості. Що, що тут зображено? Подивіться, блін, на ці полоски. Я таке у себе на лазерному принтері можу роздрукувати. І я розчарувалася, звісно, таким виданням і спробувала його просто повернути, але навіть Amazon від нього відмовився. Я вам серйозно кажу, після того, як я розпочала процес повернення цієї книги, мені просто написали: от вам гроші, а про книгу забудьте, можете її назад не відправляти. Ну, Типу, якщо навіть Амазону вона не потрібна, <laughs> то я перепрошую. Я вирішила, що я з нею нічого робити не буду, викидати не буду, тому що це все-таки папір, це матеріал, на якому щось робила. Я її перетворю в щось мистецьке, не знаю, попрактикую на ній свої здатності розмальовування зрізів, та й просто робота аквареллю. Я вже маю кілька ідей того, як я можу розмалювати оці сторінки, де є ілюстрації, що я можу зробити з ними, і що я можу зробити зі сторінками, де, наприклад, мало тексту, які бічні ілюстрації отут розмістити, але цих ідей поки що дуже мало. Тому, коли я цим займусь і як довго я займатимусь оформленням цієї книги, я не знаю. Тим паче, треба буде ще над обкладинкою попрацювати, бо вона відверто жахлива, щось треба буде із нею зробити. Якщо у мене буде натхнення на ось це все найближчим часом, я і з вами також своїм процесом поділюсь, але не тільки цю книгу я збираюся якось там дооформлювати. Я на польському O L X знайшла ось це. Ви бачите, що це буквально старюща книга. Якщо бути точною, її видали тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. І це The Age of Sadness О'Коннора, про якого я розповідала у своєму минулому відео з анонсами і моїм вішлістом. The Age of Sadness не можна ніде знайти, її просто немає, її немає англійською мовою, її немає українською мовою, тим паче, здається, навіть не перекладали, її немає польською мовою, я просто не знала, де вже її шукати. На єдиному сайті, де я її знайшла, де можна було замовити цю книгу в Б У з Америки за якісь там п'ятнадцять доларів, припустимо. Її просто схопили як гарячий пиріжечок, відразу я не встигла її замовити. Тому у мене не було цієї книги англійською мовою. Довгий час я взагалі думала, що я просто здамся її, здамся і прочитаю це в електронці. Але я знайшла ось це <laughs> за два злотих на польському O L X, польською мовою тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року О'Коннор у мене є. Історія про релігійного діяча і алкоголіка. І от я не знаю, оцей і алкоголік, він, типу, інша особистість, ну якби це має бути інший персонаж цього роману, або ж політичний діяч і алкоголік – це дві іпостасі одного ліричного героя. Про це ще я маю дізнатися. Прочитавши цю книгу, я почала трошки, бо хотіла спробувати польську зразка середини двадцятого століття, і як воно мені буде, в принципі, читати можна. Це якесь прям багатостраждальне відео. Спочатку мікрофон розрядився, тоді сама камера. Oh my God, скільки то все триватиме, скільки можна витримувати ці пекельні борошна. Окей, то The Age of Sadness.
Як бачите, вона в такому відповідному якби стані, тут вже хтось її тут підклеював, чисто такий типовий бібліотечний зразок, тут там хтось її трошечки підмалював, тут вже все потерте, саме тому я хочу привести її до якогось стану божеського. І от разом з Генріком Ібсеном вона у мене відправляється на естетичне допрацювання. Якщо з Ібсеном я тільки на тридцять відсотків знаю, що я хочу там зробити, то ось тут я цілком впевнена, що це воно буде. Єдина проблема в тому, щоб воно в мене отрималося. Це все до того, що переробку О'Коннора ми побачимо значно раніше, ніж переробку Ібсена. Сподіваюсь, це буде щось красиве, естетичне, щось, що радуватиме мене на полицях. Та й, бачите, навіть так воно виглядає доволі симпатично, незважаючи на те, що вже зістарено, бо, ну, блін, от старі книги такого ж типу мають якийсь шарм, оце враження, що її до тебе читали люди, що з цією історією знайомились, і от зараз якби прийшов твій час. Круто, мені подобається. Це все. Це була остання книга, найсолодше я приберегла до кінця, тому що на Ібсена я не покладала жодних надій, але вже цю книгу прочитала, ми поговоримо про це у прочитаному і залишилася у повному захваті. Саме тому я хочу, щоб цей текст залишався на моїх полицях. А от на О'Коннора я прям покладаю, покладаю ці надії, бо анотація книги звучить як моє так-так-так. До речі, автор премійований, і я здивована, чому видання цієї книги на ринках немає. Можливо, із особистістю автора були якісь проблеми. Треба ознайомитися буде з докладною якоюсь біографією. Дякую, що були зі мною, додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось разом зі мною розглядати усе те новеньке, що з'явилося на моїх полицях, а я піду це все на полицях своїх розставляти. Побачимося з вами вже зовсім скоро у нових відео. Бувайте!